Петя, могу тебе поздравить. Старий ти пердун. Мало того, що ти просрав війну, яку ти обіцяв закінчити за години. Мало того, що ти обікрав всю армію, яку ти тепер забезпечуєш. Ну ти ж її забезпечив ще тоді, ти ж сказав, армія в нас перша в світі забезпечена. Так якого ж ти хера типа якоби забезпечуєш пацанів, в них вже все є. Так ти дожився до того, що на старості твоїх склонних лет обсуждають твою матню. Ви там всі вже з ума повиживали, чи що? Я не знаю, що ти запхнув ту матню, мені не важно, що ти запхнув туди. Ви можете з Юлею, з Ляшком, з Ахметовим, со своєю всією Кагарлою, Яценюками, от этой всією вашою мандотою політичною, заробити собі на носу одну істину. Вам немає місця в майбутньому в політиці. Ви вже докерувалися до війни, до геноциду.